Привітик. Значить, по цьому питанню, що я хочу вам сказати, про те, що думали ви всі, що тут, то не перший просто такий коментар, типу, що за кордоном, значить, щось все має бути крутим. Ну, це ж залежить в першу чергу не від того, де знаходиться ферма. Ну, звичайно, я розумію, що в різних країнах різні можливості у власників фінансові в тому числі, але все-таки в першу чергу це все залежить від власника. Як власник побудував все це, організував, так воно і працює. Що стосується по крутому чи не по крутому. Ферма вже, в принципі, працює давно. Обладнання тут доволі е, стареньке, я би так то назвала. Тут немає роботизованої системи доїння, хоча робот для прибирання гною, до прикладу, є. І, в принципі, там вони оновлюють якісь е, окремі, скажімо так, ну, якщо брати от в порівнянні, машина, коротше, яма оця вся, та, це все устаткування, доїльні апарати, машини, це все відділення, яке доїльна установка оця вся, вона доволі вже стара, вона старша за мене по роках. Якщо ж говорити, наприклад, про ем, парк тракторів, то всі трактори відносно нові, там, переважно останніх років випуску, на, там, тому я не можу так сказати, що власник прям дуже економить, просто я так собі думаю, що він оновлює це все в міру того, як воно зношується, або якісь в нього там свої ще є, не знаю, переваги, скажімо так, одного виду оновлення над іншим. Я не знаю. Поки, наприклад, доїльна установка та машина вся наша, якою ми доїмо, доїльна система, вона працює, в принципі, нормально. Тому я думаю, що просто немає в цьому такої потреби щось оновлювати. Хоча є кілька апаратів, які вже трошечки доять, ну так, скажімо, їм треба приділити додаткову увагу. Там, якщо у нас двадцять корів ми доїмо одночасно, то два апарати є, які трошки вже підглючують періодично, але ще Ілля справляється з ними, там підремонтовує і, в принципі, вони працюють. Я думаю, що це пов'язано от саме з тим, що працює, значить норм. Що стосується того, що скинули все на доярок, трохи є. І, в принципі, в мене тут позиція така трошечки роздвоєна, бо з однієї сторони, так, дійсно, це скинули на доярок, але ветлікар тут не може бути постійно, тому що це дуже дорого для такої невеличкої ферми, там сто двадцять голів. Він, ну, він не може його просто найняти отак на, на На день е, цілий, чи там хоча б кілька разів в тиждень, щоб він приїжджав, бо реально це дорого. Виїзд ветеринара дорого. Не, не знаю, можливо, на великих фермах, там, де більша кількість голів, я думаю, в принципі, і впевнена, що там є ветеринар на постійній основі, бо якийсь зоотехнік. Тут такого не практикують. На цій фермі конкретно, і, в принципі, там, де от чоловік працював раніше, там була ще менша ферма, теж не було нікого, крім працівників, тих, які обслуговували тварин. Тобто той, хто годує, той, хто доїть, і все, і власники. Плюс власник живе на подвір'ї ферми, тобто будинок власника три метри від ферми. Можливо, з тим то і зв'язано, що і вночі немає сторожа, чи скотника, чи ще когось, тому що безпосередньо власник є на території. Чи слідкує він вночі за тим, що там робиться на фермі, я не знаю. Я ще цим питанням не дуже там забивала свою голову, та й, в принципі, мені байдуже. Е, наші обов'язки як доярок входить виявляти хворих тварин. І тут я не можу сказати, що це неправильно, тому що доярка доїть корів, доярка е, бачить при здоюванні, що є якийсь мастит, або бачить по формі вимені, що воно там тверде, гаряче, чи якесь не таке, чи молока корівка менше дала. І не кажіть, що це важко запам'ятати там сто голів, скільки хто дає молока, тому що я працюю три місяці, і я вже приблизно знаю, яку, яка корова скільки дає молока. Не точно, але знаю. Я знаю, яка довго, довго доїться, яка швидко доїться. Я знаю навіть по формі, я їх не знаю по фейсах, <laughs> я ж це говорила, але я знаю по формі вимені, яку корову, наприклад, апарат ще треба підтягнути трошки, щоб вона дала там більше, ну, бо, бо він не додоює, скажімо так, і є такі дві корови, які можна ще дотягнути три-чотири літри молока, я знаю їх, я це роблю. Тому я не вважаю, що це є щось таке надто складне для доярок, що стосується от маститів саме, бо ну, я не думаю, що ветеринар на якійсь фермі ходить щоранку і здоює корів для того, щоб знайти хвору. Це бред. Ну, так. Що стосується того, що ми займаємось лікуванням тварин. Тварин насправді хворих не так і багато. Це дві-три тварини може бути хворих одночасно. Ті, що після отелу стоять окремо, але ну, це після отелу і молоко не здається в загальний танкер кілька днів, тому вони мусять стояти окремо. Хворих тварин, що мається на увазі під тим, що ми лікуємо? Ми, якщо бачимо, наприклад, так як от вчора, позавчора, точніше, в мене було, що дві корови після отелу, вони не встають, хто має викликати ветеринара? Звичайно, я повідомляю власника, що така ситуація, він викликає ветеринарів. Так, дійсно, трохи є напряг в тому, що ми повинні з тими ветеринарами бути, чекати, поки вони приїдуть, зроблять свою, там, покапають, але це ми чекаємо, якщо наша зміна ще не скінчилась. Якщо зміна моя скінчилась, я звіздаляю додому, і цим займається власник. Я не чекаю ветеринара, там, до, наприклад, якщо він приїде в дванадцятій годині дня, а в мене робочий день там, до, до дев'ятої, десятої.
Просто вчора так вийшло, що власник поїхав на дачу, його не було, ну, хтось мусив з ветеринарів, тим більше ветеринари переїхали так досить рано, просто по часу зайняло, що їм треба було там допомогти прокапати тварину, зафіксувати голову тварині і так далі. Ну, це таке. І наш, те, що ми лікуємо, це ми вдаємо, робимо ін'єкції, якщо є потреба антибіотика чи протизапального, вводимо шприци в дійку, це якщо ми говоримо про хворих на мастит тварин, і даємо оцю кальцій-пасту і кетозну пасту, якщо є потреба, теж ми вводимо через рот, оці я показувала такі туби. От, це роблять також доярки. Ну, погодьтеся на таку роботу, це не є таке щось на постійній основі, і викликати якогось <laughs> ветеринара чи наймати для того людину, ну це тупо. Приходять хлопці, нам допомагають, якщо є потреба, тримати корову, ну, голову ж до, задерти догори або зафіксувати, щоб доярка могла це зробити. Це п'ять хвилин роботи, я не вважаю, що це щось таке дуже складне, скажімо так, ну, для нас, щоб його зробити. Тому ця економія, як на мене, виправдана. Я говорю зараз з точки зору людини, яка теж була власником ферми, і я б теж не наймала людину на додаткову, не платила би зарплату на такі маніпуляції, тому що я не працюю в день десять годин. У мене по контракту є десятигодинний робочий день. Я не працюю десять годин. В місяць може два дні бути такі, що я там чи три, що я працюю не в місяць, в зміну. У мене зміна, ну, двадцять, коротше, давайте так, візьмемо місяць. В місяць я працюю двадцять робочих днів у мене, двадцять-двадцять один, як який місяць. Так от, за тих двадцять-двадцять один день може бути два-три дні, коли я реально працюю десять годин. Всі інші дні це сім-вісім годин у мене робочий день, і мене ніхто не змушує цих дві години десь доробляти, не, не знаходить мені якусь додаткову роботу і так далі. Тому я і не вважаю, що це щось таке над, над, над моїх зусиль, щоб зробити отам укол корові, дати їй ту кетозну пасту або ввести їй шприци. Більш ніяких маніпуляцій ми не робимо. Вчора, позавчора ми з чоловіком тягнули це теля, тому що більш не було кому, бо власник поїхав на дачу. Так вже склалося. Ну, от, я ж не буду йому дзвонити, приїжджай, корова вмирає, але ти приїжджай, там година дороги плюс-мінус, ми будемо чекати. Ну, ми це могли зробити самі, ми це і зробили. От така історія, така моя точка зору. Я не вважаю, що це для нас є щось таке, ну, сильно, що ми сильно переробляємося через те, що робимо ці маніпуляції. Мене більше тривожить той факт, що так різко міняють раціон, і от, от починають тварини хворіти. От оце мене більше турбує, чомусь тут на цій фермі роблять саме так, не знаю по якій причині, ну, ну так вийшло, і от ми маємо через це такі проблеми.